І всім привіт, з вами я, Stas нуль два нуль вісім Games, і сьогодні я вам покажу топ п'ять типів YouTube, топ п'ять типів ігроків Чікенгану. Ну що, ми погнали. Перший тип чикен... ігрока Чікенгану притворяється ютубером. Так, зараз надіну скін Stas нуль два нуль вісім Games, і всі подумають, що я він. Хах. У мене дуже сильний скін похожий на його. Так. Треба взяти оце. Так. Треба потім е, взяти скін куриці. Так, далі йдемо брати скін м, вус. Так, вус, де вони? Так, і тепер беремо його головну шляпу. Да, вона така має бути. Та ні, щось я придумав. Іду візьму в інакшу. Во він, дівка, сама крута шляпа. Так. Точно йому підійде. Зараз я быстренько догортаю до його. Так де його шляпа? Во, тепер точно можна йти всім говорити, що я реальний Стас, я не фейк. Я реальний Стас. Так, пишем. Stas нуль два нуль вісім Games, во. Написав, вони тепер точно повірять. Та всім пофіг, це що за надоїли? Другий тип — це спамер. Так, так, зараз я буду спавнити своїх друзів. Привіт, кактус. Так, саме головне, на мене не нападай. Блін, мене встигли вбити. Ну нічого, зараз я всіх поспавню. Ха. О, мої друзі, привіт. Пішли в атаку, то ж в атаку пішли. Ні, не хочуть. Ну, зараз я їм зроблю дираки. Ходують. А, а. Хан нубик, не можу його завалити. Так. <coughs> Е, мене знову вбили. Так треба ще більше спавнити, значить. Так. М, Томас зомбі? Ну, значить, руками. Блін, ну. Так що я його дожну? Ладно, подивимось, чи вже типів багато. Все нормально. Все, я, я крутий, я заспавню монстра. А тебе я хочу руками вбити. На. Далі у нас іде тіп, який нуб. Ну, насправді він думає, що він про. Так, я зайшов в Чікен Ган, тепер я тут всіх розвалю. На. Е, що не ламаєшся? А, вообще надоїло. Ти вообще не та, яку треба. На, тачка! Я ну <clears throat> як на ній, а що на ній треба? Е, а оце кататись. А оце, напевно, їхати. Та, це їхати, а, а як що, а що робити? А, що за такі кнопочки? А, ні, ну що я маю піти заробити? Все, я заробив один мільйон. Тупо. Боже, розраб, який ти ну нічого не пофіксив. Так. Іду куплю я собі якусь машину. Так. Хоч оцю, в смысле недо- недостаточно монет. Да вони прикалуються, фу. Що якась гра мені вже не до вподоби, іду її видаляти. Третій тип. Третій тип. Це. Це РПшник. Так, заведу я якийсь за Р Р РП сервер. Вопа. Ем. Во. Так. Так, зараз мені треба зі всіма подружитись. Тут росіяни, фу, я не, не люблю такі сервери виходжу. Найду якісь інакше РП, там, де ще є англічанини і китайони.
Так, треба точно китайонів знайти, а то як без китайонів жити? Китайони це саме головне. Так, тут, напевно, є китайони, все, я йду з ними дружити з китайонами. Отам китайон, а ні, во китайон, я його переплутав. Китайон, привіт, привіт, привіт всі. Я китайон, ой, я україн. Та привіт, я зараз тебе поцілую. Те, ти вообще, вообще якийсь наглий. Так, якийсь ти вообще не до, не до РПшник. Все, йду я з цього сервера, тут якісь не РПшники, всім плювати на мене. Четвер... Четвертий тип називається ламанщик. Так, зайду я на якийсь сервер, щось зламаю. Так. Та во, во, лето. Хо-хо-хо. Може, тут є якась постройка. Во є, на. На. Какошка. Ти теж ламайся. Ти теж якийсь предмет недороблений. Арбузики, фу. Я не люблю арбузики. Ви, ви прикалуєтесь? Е, ново... <coughs> Так, все зламаю. А, на. Якась какашка на ресторан. На. От реальні ресторани в реальному житті, а не цей вас, не цей ваш чикига. Все, я все ламаю. Я, я люблю ламати, ламати. Моє життя. О, вау, все, я це все зламаю. На, на, на. Ахаха, я всіх зараз зламаю. Е, ти теж вирішив? П'ятий останній тип це дуельщик. Так, зайду я на якийсь сервер і зроблю дуелі. Школа. Так, тільки треба знайти. Бука. Ого. Дуель. Бука хо дуель. Так де той бука? Мені лишилося тільки знайти.
Бука. Во, бука. Зараз ми його вб'ємо. Ха, все, бука нубик. Так, бука нубяра повна. Ти б себе представляєш про якесь га- какашка, а не про. Так. Все, на бука, я все, буку. Все, я самий переможний, мене ніхто не переможе, бо я. Бо мене можуть всі перемогти. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а що... І про це я знімав п'ять типів п'ять типів ігроків Chicken Gun. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім вдачі і па-па-па-па. Не жалуйте.